Сьогодні шостий день перебування в Грузії. Зараз знаходжусь в Тбілісі. От, в п'ятизірковому готелі Radisson Blu піднявся на 14-й поверх. І от ще хочу таку Грузію вам показати трохи. От, подивіться, яка тут краса. Зараз от уже якби біля сьомої. Зараз ми маємо збиратися всі в ресторані. Це буде так якби святкова вечеря. От. І завтра в 10 ранку ми вилітаємо вже на Україну. Дуже скоро пройшли ці дні. Ну, думаю, я ще приїду не раз сюди. Та й не тільки сюди. З компанією Телекс Фрі все можливо. У Тбілісі живе десь близько 2 мільйонів людей. Тут двіжуха нереальна.